А вже років двісті, як козак в неволі. Понад Дніпром ходить, виглядає долю. Гей, гей, вийди, доле, із води, визволь мене, серденько, з біди. Не вийду, козаче, не вийду, соколе. О, як рада б вийти, та сама в неволі. Гей, гей, у неволі, у ярмі, під московським караулом у тюрмі. Вже з ратищ козацьких серпани побили, а шаблюки гострі на коси побили. Гей, гей, козаченьку молодий, де ж твій кониченько вороний? Що кінь, то у плузі, а козак за плугом. Понад Дніпром ходить, розмовляє з гулом. Гей, гей, козаченько, бери ніж і де зустрінеш вороженька, там і ріж. Ой, пане Богдане, нерозумний сину, занапастив Польщу та ще й нашу Вкраїну. Гей, гей, занапастив, зруйнував, бо в голові розуму мало мав.